Головне про події другого лютого. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що не поступиться окупованими територіями України. Зе Ес У знищили ще три літаки окупантів у Бельбеку. А Бред Пітт зніметься в останньому фільмі Квентіна Тарантіно. Докладніше далі. У Кривому Розі врятували сто тринадцять шахтарів, які залишилися заблокованими під землею через знеструмлення внаслідок масованої атаки міста шахедами у ніч на друге лютого. Як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, загалом без електрики залишилося близько ста тисяч людей. У місті була знеструмлена частина лікарень, садків та шкіл, лінія швидкісного трамвая, міського трамвая та тролейбусів. Суд наклав арешт на нерухомість колишнього нардепа Олега Царьова, який причетний до фінансування збройної агресії Росії проти України. Про це повідомила прес-служба ес бе у. Загальна вартість арештованої нерухомості становить майже півмільярда гривень, а саме чотириста шістдесят мільйонів шістсот тисяч. Зокрема, у зрадника було заарештовано квартиру у центральній частині Дніпра та земельну ділянку на Київщині. Російський диктатор Володимир Путін заявив про плани Росії інтегрувати окуповані українські території до ер еф упродовж наступних шести років. За даними Інституту вивчення війни, це означає, що Росія не передбачає жодних територіальних поступок Києву. У Києва, звісно, інші плани. Щонайменше три літаки ворога, не враховуючи особового складу, було уражено у результаті удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму тридцять першого січня. Про це заявив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат в ефірі національного марафону. Бред Пітт втретє зніметься у фільмі Квентіна Тарантіно. Як пише видання Deadline, у майбутньому фільмі «Кінокритик» Пітту відведена одна з головних ролей. Тарантіно планує знімати свій останній у кар'єрі та десятий за рахунком фільм восени. Нагадаємо, за роль у фільмі «Одного разу в Голлівуді» Пітт отримав Оскар. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.